Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Корею на українському стратегічному форумі. Після нещодавнього оновлення бі бі джі Сендок вважається дуже сильною цивою, хоча мені не дали зрозуміти, чому вона така сильна, і на початку гри я втратив дуже багато темпу через те, що грав її як звичайну Корею, до патчеву. Але все одно гра видалась дуже цікавою. Грали ми з новачками, і вони досить довго протягнули, десь до танків навіть. Тому налаштовуйтесь на таку довгу медитативну гру з феєричним фіналом. Отже, маємо дуже стандартний старт. Сів містом там, де народився, маю два два клітинку, там один три якісь неподалік, тож можна, ну, можна сімити, можна грати. Не те, що це якийсь супер старт, але, ну, звичайний такий нормальний старт. Е, крута фіча, що маю три вівці і одразу знаходжу е, дуже сильно друге місто біля бананів і діамантів. Дуже мені подобається відкриватись в коники, бо ви все одно дуже довго зазвичай шукаєте якусь другу людину, щоб бустанути собі писемність, але тут, бачите, мені пощастило, знайшов угорця на сьомий хід, зазвичай такого не трапляється. А також знайшов ще одне непогане місце під місто з двома коняками. Тому вже початок гри дуже чудовий, мені подобається. Я зазвичай пропагую грати через картку на продукцію Urban Planning, але цього разу вирішив взяти пантеон трошки раніше, бо маю чотири конячки в стольні, потенційно в третьому місці дві конячки і ще конячку в другому місці, там де біля бананів воно знаходить, буде стояти, так? Е, і тому планую взяти якийсь пантеон або на пасовище, або, власне, на конячок. Через це і вибираю картку Бог-цар. Помітив скаутом аномальну культурку на банані і вирішив дізнатися, що ж там за чудо. Це дуже круто, бо скаут буде, буде швидко бігати і можна буде зібрати більше хаток. Дуже сильне чудо, хоча і занерфлене, Матерхорна одразу отримуєш альпійське тренування, і я отримав level, тому можна брати ліву прокачку на скаута. Насправді хаток дуже багато, через те, що ми граємо з модом на хатки, і їх на сімдесят п'ять відсотків більше, якщо я правильно розумію, як той мод працює. А, і в хатці знаходжу білдера, якраз те, що треба. Можна одразу покращити три пасовища. Дві вівці і коняку. Оскільки в мене база три один, то буду покращувати жовті клітиночки. В цій грі мені взагалі переслідує вдача, ще одна крута знахідка Єреван, я знайшов його першим, як і Москат. Маю там інвойта і отримую додаткову віру в хід. Маю зараз плюс дві віри в хід, і це дає мені змогу прийняти пантеон або накопичити віру на пантеон в той момент, коли я закінчу іноземну торгівлю закривати. Взяв пантеон на пасовища, на культуру з пасовища, і одразу додатково три культури в столиці, дуже приємно, можна скипати монумент. Ще мені дуже подобається бустити столицю першим караваном.
Зазвичай люди кидають з другого міста, але ну, мені подобається столицю бустить. Я не планую брати ні Магнуса, ні Мокшу першим, тому е, сміливо кидаю в Джевджонг, щоб ще один-один отримати до капіталу. У столиці будую додаткового білдера одразу для третього міста, щоб покращити там дві коняки, але є нюанс. Можна було б покращити одразу і діамант, але я не вивчив, не вивчив гірську справу, тому не можу поки що. Першим губером вирішив взяти лян, щоб спробувати той старий і дуже прикольний білд, коли ви ростете капітал з лян в ньому. Як бачите, ліва прокачка лян дає вам додаткову їжу на ресурсах, навіть можна їх не оброблювати. Тому так, канадська лян, вона взагалі імбова, але в мене така корейська лян, як бачите, всі мої, всі мої овечки отримали додаткову їжу, тобто чотири один, три три, один. Тому я взяв такий пантеон. Дуже сильний капітал потенційно, але я трошечки його зафакапив, бо все ж таки граю за Корею. І там треба якомога більше губерів розсаджувати по містам. Також знайшов Рорайму, як бачите, але не став її відкривати, бо вже маю дев'ятнадцять з дев'ятнадцяти очок. Відкрию в наступному віці. А зараз вже можна поговорити про мою найбільшу помилку в грі. Подивіться, я розставив кампуси, сивони, савониці, як потрібно розставляти їх за стару Корею, щоб вони там ні до чого не касалися, не торкалися, і щоб тільки під них поставити театралку. Але насправді зараз треба навпаки савони грати, наче ти Японія, і пихати їх всередину всіх районів. Бо вони отримують звичайний бонус за сусідство з районом і не отримують жодних штрафів. І це найбільша помилка в грі. У мене досить поганий темп був по науці, я б тоді взагалі зовсім іншу тему грав, аніж ту, яку я зіграв. Тому, ну так, вийшло не дуже, щиро кажучи. Але, ну давайте подивимось, що з чого вийде. Це просто от зараз це пізір. До речі, також через це я не зміг поставити нормально е, жовтенький район. Ну і взагалі все моє планування районів пішло по сраці в першій половині гри. Допоки мені потім не відкрили велику таємницю, що насправді треба, треба стакати райони, стакати савони, а не будувати їх там десь окремо. Десь тут я вирішив, що ну і біз з тими додатковими п'ятью-шістю промками з лян я візьму краще губера, щоб ну, місто швидше росло, і я мав можливість а, там будувати райони. Ну, мабуть, таки помилка, і можна було б лишатись на чотирьох, або взагалі лян не грати. Ось ще один цікавий епізод з розстановкою міст. Щось я тут намудрував собі. Я вже не пам'ятаю, як там я хотів і думав розставляти райони, але через те, що мені здалося, що тут буде погано савони розставляти і інші райони будувати, наприклад, промзону.
То я вирішив, що краще я піду трошечки на південь, на північ, і там буде більше місця мені, щоб, щоб розгулятися. А туди десь під камінь поставлю ще одне місто. Почав роздивлятися свою територію, що у нас тут є, і виявив, що жити нема де. Ну, тобто, воно є міста, але воно дуже далеко. І туди я ніколи не дойду. Тобто під Матерхорн селитися там десь десять ходів іти. І вирішив не будувати багато міст, вирішив посидіти в п'ять міст поки що. І, можливо, якесь одне захопити, тобто шість. І взагалі в нас сім губернаторів, а корейські міста без губернаторів там якісь штрафи отримують. Тому е, я будую рівно стільки міст, скільки матиму губернаторів. А їх, як ви знаєте, ми маємо лише шість титулів в початку гри. Тобто можна зіграти лян три і ще три міста в чотири міста, або зіграти лян два, як я зіграв, і в п'ять міст. Тепер все наче зрозуміло логіку моїх дій. Зовсім забув вам показати, що я взяв пензель на культурку, коли вийшов в золоту добу, але не забув згадати Алекса, який мене підтримує в створенні українськомовного контенту. Якщо ви любите грати в циву і любите строїть доміки, то треба інвестувати в ALEX VILLAS, бо Алекс також любить грати в циву і любить строїть доміки, тільки він строїть доміки на Балі. І ви заробите непогані гроші, інвестувавши в ALEX VILLAS. Подробиці в посилання під відео. Знайшов лише одне нормальне місце під місто, там біля бананчиків, бачите, в гірському проході, але туди йти аж на восьмий хід стане місто. Я вчинив святотатство, зчопав оленя в лян-місті. Мабуть, не можна було так робити, але я дуже хочу мати чудо, бо з ним легше виходить в золоту добу. Також, як бачите, лишень чотирнадцять науки маю, хоча сусід мій тридцять три двадцять дев'ять, а монітори має, то вона дуже страшна. Я її боюся і тому дуже-дуже з нею щільно так товаришую. А на зараз мені здається, що за Корею краще взагалі грати як за Грецію, тобто відкриватися в стандартні внутрячки якісь через жовтий район, а потім вже добудовувати кампуси, не дивлячись, чи є там скидка в них чи ні, бо вони і так на п'ятдесят відсотків дешевші. Це дуже крута фіча от для цив, в яких не одразу такий суперскидковий район, на кшталт як у Англії. Як бачите, розкидаю якомога більше губерів по різних містах, бо, по-перше, губер за Корею дає додаткову, додаткове задоволення, а ще я збудував будиночок на губерів, які теж дадуть вам задоволення. Тобто ви отримуєте два безкоштовні задоволення в кожному місті, і дуже легко мати плюс вісім відсотків на все. Це імба-бонус. Взагалі краще мати плюс шістнадцять відсотків, але для того треба чопати Колізей. І, мабуть, так за Корею можна відкриватися в якогось Магнуса, а потім міняти містами. Або в Мокша внутрячки якісь. Ну, треба подивитися, як там топчики грають, але мені завжди було цікаво самому щось попробувати, різне таке. І вже потім з власного досвіду робити висновки. Хоча Цива така гра, що дуже довго пробувати самому, тому все ж таки краще дивитися якихось топчиків. Оце я думав ще одного оленя зрубати, але згадав потім, що в мене лян таки прокачана на тих самих оленів, і що ну не можна його просто счопати тут. Бачите, аж на сороковому ході мені сказали, що я неправильно граю і що треба докупи ліпити всі дістрикти. Я такий, блін, вже все просрано. Бачите, я і, е, то і цикашку там не так втулив, і все взагалі не так зробив. А, до речі, це ж, якщо так грати за Корею, то цикашки у вас будуть на плюс чотири всі, і взагалі можна імба стеки робити. А, тому <laughs> так, так все сумно в мене на зараз. Як я і казав, вісімнадцять науки, хоча мало б бути б десь сімдесят. Дуже цікавий епізод, дуже тяжко викинути цю прошивку з голови, що треба будувати в другому радіусі Совони. Все одно пихаю його в другий радіус, але він хоча б там бомбу на винце вчинить, то вже добре. До речі, забув сказати, що сороковим ходом закрив феодалізм, це досить непогано, хоча я і не мав прокачку мокші. Тобто за Корею, мабуть, можна взагалі тридцять восьмого або ще раніше закривати фео, дивлячись, як там у вас по бустах все буде. Тому так, що можна сказати, темпова сильна Корея. Будую скрізь, скрізь білдерців. Ну, треба по два білдерця збудувати, побачимо, скільки я збудую. І, до речі, так дуже дешево грати, якщо ви плануєте якийсь виход, вихід на кірасах, тобто хвачі, мушкетери, кіраси, отакий ваш, ваша послідовність технологій, то взагалі бімба виходить, наче як за Маю граєте. Якщо ви любите. А мені, так щиро кажучи, дуже сподобалась ця гра, я взагалі не стресував і не було оцього, ось цієї херні, коли у вас двадцять чотири, дванадцять місць, двадцять чотири білдери на таймінг фео, тобто десь там на сорок п'ятий хід. І я от з сорокового по шістдесятий хід взагалі нічого не можу робити, я ледь встигаю клікати білдерів. А тут взагалі все встигав, офігенно, дуже сподобалось. Такий спокійний геймплей і статси хороші, на, на, не дивлячись на те, що в мене було, ну, в мене зараз всього п'ять міст. Дуже цікаво тут вийшло з коняками. Я дуже рано обробив, обробив коняк, думав якусь МДшку забрати, але я не бачив Назаргаму. Я думав спочатку піти на Антонаріву, на біленьку, але там ми з угорцем побалакали, він сказав, що він її забере.
Знизу зліва я не хотів брати, вона дуже близько до монітори, тому лишив її йому і лишилось мені на Заргаму. І от вже там на якийсь хід, тобто таймінгових коней я проспав, бо вирішив, що взагалі не буду брати МДшку, потім знайшов на Заргаму і поїхав на неї. Тому так пізно коняки. Взагалі, з цим білдом, коли ви спочатку відкриваєтесь в коників і дуже швидко їх оброблюєте, десь на тридцять третій тридцять п'ятий хід замість сетлера можете збудувати три коняки зі скидкою. Тобто сетлер десь буде вам коштувати сто шістдесят на такий таймінг, на тридцять п'ятий сороковий хід, і три коняки будуть десь коштувати сто шістдесят. І ви їдете і отримуєте те саме місто і ще три коняки. І люди вже так не, не зможуть вас зарашити раптово коняками. Бачив дуже багато гравців. Е, коли у вас немає МДшки захопити, то вам і нема на що юніт будувати, і там десь на шістдесятий хід у людей по дванадцять сила міст, ну, лише з районів додається захист, і вони прям, прям вмирають інколи від раптових пушів лицарів. Не треба так халявить, будуйте коників. Отримав прикольну комбу-вомбу вчених, я там прогавив на бібліотеку вченого, але оці також непогані, на три рандомні еврики і ще на три рандомні еврики. Першого треба було б, мабуть, затримати трошки, але я ну, вирішив загемблити, можливо, він е, пробафає якісь там е, цивіки, яких я ще не маю. І е, другий вчений їх просто закриє, ці технології. Там математику, здається, він мені закрив, е, і, можливо, закрив е, плавання і що там ще він е, давав на стіни. Е, я не знаю чому, але люди досить часто скіпають ці вчених в надії на те, щоб отримати гіпатію на плюс один з бібліотек. Але ви ж пам'ятаєте, що сам вчений дає вам буст на освіту. Там досить багато, близько сотні науки економиться. Ну от і ви рахуйте, скільки ви там отримуєте. А це все темп. Бо коли ви швидко закриваєте освіту, ви швидко будуєте два універи і потім ще й швидше закриваєте низ, бо то буст на принтінг. І маєте можливість будувати заборонений палац навіть без інженера, якщо ви це дуже швидко зробите, бо зараз всі тупо рашать гору і про низ взагалі забувають. І у вас є такий шанс непоганий просто, ну, сперти цього, це чудо, одне з, от, мабуть, найсильніше чудо після Колізею, заборонений палац. Чому ж ні? І от я дуже люблю брати вчених. Я, звісно, розумію, там, коли ви скіпаєте на плюс два вченого на Айзека, або там на плюс чотири у вас іде снайпінг, але от ці ранні вчені, вони досить сильні. Три бусти, можна їх притримати і отримати складні бусти, які ви ніяким іншим чином не отримуєте на, на лодочки, припустимо. Ну, він не дуже сильний, але там є такі, що досить складно отримати. Е, на стінки, як? Так? Так.
От, е, тобто, ну не знаю, взяв двох крутих вчених, люди від них добровільно повідказ... повідмовлялися, щоб мати гіпатію. Ну, тримайте гіпатію, а я зекономив двісті науки завдяки ним. Офігенно. Ось ось, дивіться, прикол, майстер мікро. Розмікрив цих коняк наліво-направо, ну то біс із ним. А тут, бачите, тицну Shift-Enter, наче ця дорога мені <laughs> дозволить далі пробігти. Я все одно пробіг лише дві клітинки. Власне, за чотири ходи десь я доїхав до Назаргами, оголосив їй війну і почав облогу. Через річку б'ємося, взагалі, ну, немає значення. Ще така порада новачкам, якщо там хтось з новачків буде це дивитись. По двічі, двічі стаєте в оборону і потім вже грабуєте, не забувайте це. Бо якщо ви пограбуєте спочатку, ви не зможете стати в оборону. Ну, тут <laughs> я також б'ю. Можливо, не треба було бити, можна було постояти в обороні, але е, насправді я не пошкодую про це. Там набіг, набіг один з газаргамських вояків е, до мене, і, здається, він пограбував мені караван, я не впевнений. Коняки ледь вижили, але то вже не важливо, бо Назаргаму все. Немає вже більше Назаргами. Не дуже багато коней, до речі, отримало level up. Що сумно. І ще одного губера маю, закрив там щось. Не знаю, що я там закрив, але маю ще одного губера і тому саджаю його в Газаргаму. Офігенно, дуже круто. п'ятдесят перший хід, шість міст за Корею. А, ну там люди будують по дев'ять, по дванадцять на, до п'ятдесят п'ятого, а за Корею шість норм, зате вони прокачані. І суть взагалі темплей за Корею на когось нападати, але я такий добренький і не дуже люблю вбивати нових людей, а особливо, коли я не маю змоги їх вбити. Тут досить цікаво відбувається, я збудував на плюс п'ять ЦКшку і на плюс чотири театралку в третьому місці, здається, в Мокша місті. Тому, ну і ще одну на плюс чотири, бачите, будую. І вирішив начитати на письменники. Взагалі щось дуже мало письменників, ну ми маємо Маорі, і я єдина культурна цива, як завжди. Ніхто не грає культуркою, тому всі письменники лишаються там, і їх можна за відносно дешеву ціну забрати. Взагалі, якщо ви можете забрати по тридцять письменників, то офігенно. Якщо ні, ну, що поробиш? Забирайте за шістдесят. От я там начитую свої проєктики і думаю, кого ж розкачувати. Ну, звісно, Пінгалу треба буде розкачувати. А, зрозумів, я тут пересаджаю Віктора, бо він тут, ну, не дуже, не дуже рейна в тому місці підходить, а Віктор дуже швидко пересяде за три ходи, тому свапаю їх містами і в надії на те, що все ж таки підуть якісь торгівельні шляхи з Нубії через Рейна місту. Ще одна комічна ситуація, бразилець ніяк не міг вийти в золотий вік, Не знаю, як це в нього вдалося. І щоб вийти, він почав перебивати мої МДшки, хоча я контролюю лише Єреван, але після того, як він оголосив мені війну, в нього звідки взялось додаткові п'ять очок, і він навіть не став перебивати Єреван. Отака от цікава війна в нас. Через те, що мав лише три міста на початок епохи, на тридцять перший хід, дуже легко вийшов в другу добу з невеличким запасом сорок дев'ять п'ятдесят чотири чи п'ятдесят чотири сорок дев'ять і беру Pen Brush and Voice. Звісно, знов на пензель беру, на культурку. В мене не дуже багато жовтеньких районів, ось чому я кажу, що можливо треба все ж таки грати жовтий-синій, як звичайно, просто що у вас синій, він завжди дискаунтний якийсь. А, ну, на, на, на кшталт того. І, до речі, я згадав, що можна ж будувати Чиченіцу. Вона дуже сильна, і просто почав будувати Чиченіцу в другому місті, в Пінгала місті. А, нагадаю, що Чиченіца дає вам додаткову культуру на всіх кліточках, клітиночках джунглів, на всіх тайлах джунглів. Тому я і, ну, будую її. Як бачите, не дуже сильні каравани у нас на вісім голди, ну хоча б чотири науки дає в буду, ще додаткова наука не завадить. Я дуже боявся, що монітор мене там обжене по темпу, але щось в неї пішло не так. І на зараз в мене більше, краще стаци, ніж в неї. А тут що ми? Ми тут е, польку, е, польку проти польки голосуємо, щоб в неї кордони не розширювались. Можливо, треба було проти Маорі. Е, я гравців там не пам'ятаю, хто як грає. Е, тому, бо полька вона така дуже агресивна, її треба покарати. Е, щось така логіка в нас була. Всі вирішили проголосувати за кампус, ну і не дивлячись на те, що я вже збудував дві, два універи, я такий, ну добре, кампус, той кампус, хоча в мене не дуже багато кампусів. Щось там наголосували, щось там пройшло і біси з ним. На цьому, мабуть, все на сьогодні. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, шарте відео в, через, через стрілочку шер зазвичай шарте, або з телефону, чи на в Telegram шарте, або в самому Телеграмі шарте, бо є ж КАЧ Telegram, підписуйтесь туди, підписуйтесь в КАЧ Discord, зберемо українське ком'юніті, щоб легше було грати, бо всі ком'юніті, що я там понаходив, ну, одне, воно якесь дохленьке, там три чоловічка грають і дуже тяжко зібрати паті. Тому збирайтесь, збирайтесь в качки і будемо грати в шосту в циву, в сьому в циву, не знаю, можливо, в ару, хоча я сумніваюсь. Побачимось, почуємося завтра. Бувайте!